Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову карта дня. Знову ми дивимося енергії дня для України. Мої дорогенькі, я сподіваюся, ви живі, здорові, у вас все добре. І дивимося ці енергії дня для України, що цікавого, можливо, що нам передбачають, якісь договори, бачите, якась увага наших партнерів, домовляються про щось, можливо, про нашу перемогу, про відвоювання якихось територій, мої дорогенькі, де саме зараз дійсно, що відвоюють. Тобто, ви бачите, енергії дня такі, що, можливо, в Україні наразі або були днями, або будуть днями якісь наші партнери, які домовляються про нашу перемогу, як вийти з цього, як росіяни кажуть, конфлікту, спецоперації. Ось, а для нас війна. Ось так я бачу. Тобто співпраця продовжується, мої дорогі. Наскільки я бачу, до нашої перемоги іде співпраця з нашими партнерами. <clears throat> Тепер щось ще хочуть карти нам сказати, значить, треба подивитися. І так, дивіться. Ви знаєте, тут ще якийсь конфлікт я бачу. Конфлікт у різні сторони. Або у нашій державі, будемо так казати, дві сторони, конфліктне бачення. Одні бачать в одну сторону, на захід, є дехто, хто тягне ще нас назад. Бачите? Через те, що тут два жезли, тобто це вперед, наше майбутнє, і майбутнє, бачите, на захід, тобто на наших партнерів. А це, ну, хтось тягне нас назад. Через те і війна у нас, тому що у нас були люди, які тягнули нас назад для співпраці з Росією. Ось якийсь ще конфлікт є. Ще є якийсь конфлікт. Не всі у нас у державі, які прагнуть дійсно до перемоги, прагнуть свободи, звільнення від Росії і тому подібне. От тому є конфлікт ще. І так, карта номер 1. Кожен вибирає собі свою карту і дивимося, що вас сьогодні чекає, які підказочки, які поради від Таро будуть сьогодні для вас, які енергії сьогодні у вашому дні. І так, карта номер 1. Ви знаєте, це може бути і через прильоти, це може бути страхи, просто страхи за майбутнє. Ви знаєте, В першу чергу порада цієї карти – нікого не слухати. Вже можете це відео виключити, якщо воно вас не заспокоює, а навпаки, приводить у страх. Все, звільнитися від усього, що вас заганяє в страхи. По-перше, тут перенасичення інформацією. Трошечки менше телевізора, трошечки менше слухати бабів на вулиці, трошечки менше інтернету, тому що тут уже голова болить. У вас скоро буде нервовий зрив. Можливо, що у вас сьогодні буде боліти голова. Дійсно, це і таке може бути. Але це, скоріше за все, через те, що перенасичення інформації. Ця інформація приводить до страху, до люті, до депресії. Будьте обережними і до головної болі, звичайно. Тому порада, перша порада, яка мені прийшла, це звільнитися від інформації, тобто відгородитися від усіх, хто багато базікає, хто багато розносить, розголошує і тому подібне. Але можуть бути і прильоти, страх, що, ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Тут страх стосовно прильотів, страх стосовно може бути так само енергетики, я маю на увазі світла. Ось, що ще? Щось мені хотіло на думку. Порада цієї карти – відсторонитися від таких речей. Карта номер 2. А тут у вас, ви бачите, трошечки, можливо, скандальна ситуація. Можливо, ви чітко хочете когось построїти по струнки смірно, когось насварити, когось нагодувати, а когось висварити, дати по сраці, підзатильника і тому подібне. Комусь висказати свою думку. Це не типічна, я наскільки відчуваю, це не типічна, не те, що ситуація, не типічний ваш характер, ваша поведінка. Зазвичай ви поводите себе інакше. Ця карта говорить про те, що вам хочеться висказатися, хочеться комусь сказати правду, щось прочистити, просвітити. Ось якось так. Ви знаєте, дивіться, ще що може бути? Нещира подруга. Будьте обережні, з ким ви спілкуєтеся, чи то чоловік, чи то жінка, чи то колега по роботі. Не розказуйте своїх усіх таємниць. Не сусідам, не близьким. Трошечки прикусіть язика і поменше сьогодні говоріть. А тому що ця ситуація може накалитися. Якась сварка, може бути, що це ваша свекруха, ваша мама, ваша бабуся і сварлива жінка-сусідка. Краще прикусіть язика і відійдіть у сторону. Не вмішуйтесь сьогодні нікуди. Якщо ви говорите щось, то говоріть чітко, без підвищення тону, пояснюйте і наводьте факти сьогодні. Карта номер 3. <clears throat> А у нас тут імператор. Ну, імператор, що це таке? Це влада, це структурна установа якась, якісь закони, якийсь порядок, все має бути чітко, це і військові, це може бути і якісь державні установи або організації якісь. Ось, можливо, що вам захочеться сьогодні управляти, чи то вдома, чи то на роботі. Можливо, що ви маєте справу сьогодні, якась серйозна розмова з вашим шефом або шефинею, тому що інколи немає значення, що це імператор, може бути, що шефиня така, знаєте, залізна, залізна леді. До речі, ця карта теж залізна леді, але тут все рівно є жіноча емоційність. У цій карті емоційності нема. Тобто вирішуйте сьогодні проблеми свої справи структуровано. Все має бути йти по плану. Чітко, ясно, з розстановкою. Якось так, мої дорогенькі. Ось така порада вам сьогодні. Можливо, що ви, якщо ви вільна жіночка, може бути, що вам сьогодні ви познайомитеся з таким чоловіком. Тобто серйозна людина. Це людина, яка нікого не боїться, яка має, як то кажуть, внутрішній мужський стержень, це чоловіча енергія, це потужна енергія. І, до речі, може бути, якщо ви десь відчуваєте, що ви не пробираєтесь, що ви не можете комусь щось донести, нічого не робіть, тому що це стіна. Це, знаєте, як якась бетонна навіть стіна. Тут пробитися людині в серце, наприклад, або щось їй доказати, щось їй довести, у вас сьогодні не вийде. Це дуже така карта впертості ще. Тому не будьте впертими, будьте трошечки розумнішими, краще відійдіть, якщо дійсно у вас така ситуація, мої дорогенькі. І тепер дивимося, у нас карта надії. Що нам пообіцяють на майбутнє наші таро веселки? Ну, таро веселки я бачу завжди з позитивної точки зору. Якась коротенька пауза для того, щоб вистроїти якусь стратегію. Бачите, щось відбувається таємно. Таємно якісь збори, таємні якісь Я навіть скажу, тому що це мечі, це стратегічні військові дії, таємно, без свідків. Тобто я навіть не здивуюся, якщо тут наш пан Ох не в курсі. Це справа тут, наскільки я розумію, ви бачите, військових. І це все таємно. Ось, якось так. Бачите? Да, тут концентрація, конкретна йде концентрація, щоби не наробити помилок. Все добре продумується, якась тактична пауза для нашої перемоги. Бачите? Кругом все йде по плану, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки ваші. І разом до перемоги. Слава нашим ЗСУ! На все добре, мої любі!